Приготуйся. Раз, два, три. Починаємо ліпити далматинця Турбо. Підготуй пластилін трьох кольорів – білий, чорний і блакитний. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у морквинку руками. Трохи зігни гострий кінчик пальчиками. Молодець! Тіло готове. Нумо робити задні ноги. Візьми білий пластилін і скачай дві середні кульки. Натисни на них пальчиком. Супер! Задні ноги готові. Зроби-но задні лапи. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Притисни гострі кінчики пальчиком. Молодець! Задні лапи готові. А тепер роби передні ноги. Візьми білий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у ковбаски рукою. Трохи вигни один кінець пальчиками. Потім притисни інший пальчиком. Супер! Передні ноги готові. Час робити хвіст. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. Сплющ широкий кінець пальчиком. Трохи зігни гострий кінчик пальчиками. Молодець! Хвіст готовий. Нумо ліпити шию. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її у валик пальчиками. Сплющ один кінець пальчиком. Потім притисни інший кінець пальчиком. Молодець! Шия готова. Гайда ліпити голову. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку руками. Трохи вигни гострий кінчик пальчиками. Потім візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. І загостри широкий кінець пальчиками. Вигни пальчиком. Потім притисни пальчиком і поверни. З'єднай частини. Вітаю! Голова готова! Нумо ліпити плямки. Візьми чорний пластилін і скачай двадцять одну маленьку кульку різного розміру. Сплющ їх пальчиком. Клас! Плямки готові. Зліпи вуха. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. Загостри широкий кінець пальчиками. Притисни пальчиком. Потім розріж навпіл стекою та поверни частини. Вигни широкі кінці пальчиками.
Вітаю! Вуха готові! Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові! А тепер роби зіниці. Візьми блакитний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Молодець! Зіниці готові! Нумо ліпити ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Ура! Ніс готовий! Молодець! Так гарно вийшло! Чудовий далматинець Турбо! Зробімо ще одну фігурку. Супер! Я собі дуже подобаюся. З таким талантом тобі точно не варто зупинятися.